Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, 15 листопада. В Києві прохолодно, вітряно дуже, але сонячно. У мене от такий сніданок, легкий, <laughs> можна сказати. Перший сніданок, мабуть, буде й другий. Але спочатку снідаю кава, трішки-трішки додала молока, хочеться молока. Вчора зварила узвар, яблучний узвар, чисто всі одні яблука. Були яблука сушені і свіжі. Ну, додала ще м'яту. Ну і вчора ввечері спекла отакі круасани, <laughs> дивлюсь на малюнок круасани, спекла слойки, такі конвертики з яблуками. В Новусі купувала тісто від Левада, листково-дріжджове заморожене. Йде воно зараз по акційній ціні 44 гривні, там з копійками 45 гривень, але тут 450 грам, навіть 500 немає. Перший раз брала це тісто, і воно мені дуже сподобалося. Ще вчора, коли спекла, такі ці слойки були хрусткі, смачні, але були гарячі, то я вже вчора одну тільки з'їла, спробувала, а сьогодні, думаю, на сніданок буду ласувати такими слойками. Давно вже не робила нічого з листково-дріжджового тіста, тому вирішила от сьогодні на сніданок порадувати себе такими смаколиками. Були яблука в мене, начинка, я маю на увазі яблука, цукор, трішки кориці. Можна ще всередину додавати або какао, або трішки шоколаду. Ну, це вже за вашим смаком. Так що всім смачного і бажаю тихої суботи, тому що в нас уже зранку повітряна тривога. У мене сьогодні в планах зварити борщ і також купила невеличку цвітну капусту. Навіть не знаю, що буду робити, чи посмажу її в яйці, чи, можливо, якось щось, якусь запіканку придумаю, не знаю. Ще в мене думки крутяться в голові. Так, все, снідаю і вам теж бажаю смачного сніданку, або обіду, або вечері, дивлячись, коли ви мене будете дивитися. Поки готувала на кухні обід, то вже й сонечко заховалося, і знову похмуро, знову сиро і прохолодно. Але що поробиш, такий листопад, така пора року, потрібно це все пережити. Так, що я наготувала? У мене сьогодні борщ, м'ясо, у мене була тушонка. І приготувала отакі Оладки з цвітної капусти. Спочатку хотіла просто її посмажити в яйці, знаєте, ну як всі ми робимо, але потім вирішила зробити отак, відварила капусту, потовкла її, додала туди яйце, трішки манки, трішки борошна, ну і спеції, які ви любите за смаком, сіль, також перець, ну от так. Ви знаєте, доволі швидко робиться і ну, так мені смачніше. Хоча цвітна капуста смажена просто в клярі теж доволі таки виходить така поживна і гарна страва, і смачна. Так, ну і компот. Бачите, в мене перший, другий компот. Компот, я казала вам, зварила з сушки і яблук. Коли робила ці слойки з тіста, то залишилось в мене трішки свіжих яблук, ну і додала сушку м'ята. От такий обід, все просто і смачно. Не знаю, що навіть ще собі готувати, подумаю. Все ж планую зробити тертий пиріг, та все так якось і відкладаю. Ну, а перше в мене буде борщ, а на друге щось ще буду придумувати. Так що всім смачного. І хотіла сказати, от наливала компот в стакан і згадала, що була ж в Аврорі, і там бачила оці чашечки такі, які часто і ви показуєте в своїх відео, така новорічна вже тематика, вони такі зелені з звірями. Там і білочки, і сови, здається, там, не пам'ятаю, ще пташки якісь. От так вона мені подобається. Стояла біля неї, дивилася, 99 гривень, здається, вона коштує. От, і по розміру вона така гарна. Ну, дивилась, тримала в руках, думаю, ну куди ще одну чашку? Вже цих чашок скільки? <laughs> Але боюся, що якщо буде на неї хороша акційна ціна, там колись, можливо, буде, то я її обов'язково куплю. Ну, дуже вже вона така якась приваблива. І сам от підбір кольорів, все так чудово продумано. Ох, заворожила вона мене, ця чашечка. А ще зараз в мене в планах помити свої щіточки для макіяжу. У мене їх небагато, ну, але ж є. Цією щіточкою я наношу рум'яну. Це для тіней, для такого, для, ну, внизу так я ніби розташовую стрілочку або зверху, верхня повіка або нижня. Так, ця в мене от щіточка, цей пензлик для тіней нанесення. Хочу його вже змінити, він в мене доволі таки давно, вже навіть не пам'ятаю, Звідки цей пензлик, але зараз бачу, що в фокусі за листопад Avon непогана ціна на пензлик для тіней. Тому от хочу змінити. І цей пензлик, ця щіточка для губ, це від Oriflame. Такий зручний варіант. Тут вона так висовується, <laughs> засовується, дуже доволі таки зручно. От, наношу помади, коли вже вони майже закінчуються, то ну, шкода все-таки викидати, там ще скільки багато залишається. От, наприклад, така от помада та від L'Oreal. Ну, там ще багато її залишається, тому пензликом дістаю і наношу, і не знаю, не бачу в цьому нічого поганого, щоб все-таки закінчити цю помаду до кінця, тому що теж вони зараз не бюджетні, ці помади, а колір хороший, мені подобається. Це, нагадаю вам, колір L'Oreal, відтінок 173. От рекомендую, подивіться на цей відтінок від L'Oreal. Так, в магазині вчора АТБ купила риб'ячий жир, от такий. Зараз на нього акційна ціна 70 гривень. Тут омега-3, вітамін А, Е і Д. Потрібно по одній-дві капсули під час їжі пити. Ну, я по одній капсулі беру і 3 рази в день. Не знаю, перший раз купую саме цей риб'ячий жир від Еліксір, але, ви знаєте, я довіряю цьому українському виробнику Еліксір. Вже не раз вам показувала продукцію. Ну, це, я так розумію, БАД і український виробник. Ну, ціна хороша, 70 гривень, чому б і не взяти. Тут 60 капсул по 300 міліграм. І от потримала, коли тримаєш так в роті, знаєте, довгенько не ковтаєш, то дійсно ця капсула тане в роті і дійсно риб'ячий жир. Трішки неприємний, згадалось дитинство. Ну, але я так розумію, що тут, крім риб'ячого жиру, ще є і вітаміни, тому тільки на користь як нашому організму, так я завжди кажу. Так, ну і ще в АТБ побачила акційну ціну зараз на прокладки оці від Tena Lady Slim Mini, Ultra Mini, 14 штук, 40, майже 45 гривень. Хороша ціна, тому вирішила купити. Подобаються вони мені, можу порекомендувати. От такі вони на вигляд. Ви знаєте, ці прокладки Мені підходять і по розміру, і по товщині. От, ну і ціна хороша. І можу вам порекомендувати, особливо дівчаткам, хто мене дивиться, такі, знаєте, вже, можливо, так, 45 плюс, 50 плюс, хороші прокладки і доволі таки гарно вони працюють. Тому звертайте увагу, та і дівчата помолодші теж зверніть увагу, купуйте їх, вони вам знадобляться. Я думаю, ви знайдете той час, коли їх використовувати. Хороша фірма Тена, і я її поважаю, і коли бачу акційні ціни, завжди купую. Сьогодні у мене буде таке от коротеньке відео. Зараз буду йти на вулицю, погода так, знаєте, ніби вітер трішки стишився і можна попрацювати. Багато чого, дечого ще є зробити. От ці чорнобривці вже хочу зібрати, деякі троянди вже хочу підсипати землю, тому що передають, ніби на наступному тижні вже будуть приморозки, заморозки. Невеликі, але все-таки будуть. Ну і все ж таки ми йдемо ближче до зими, потрібно вже, так сказати, завершити ці роботи в саду. От у минулому році я пам'ятаю, що перший сніг випав 21 листопада. Ну, звичайно, він потім розтанув, але ну, такий факт був. Ще сьогодні, 15 листопада, починається оформлення зимової підтримки, зимової тисячі. Я вже її оформила. Ви знаєте, чую від деяких там колег, від знайомих, що ой, та я її ніколи не брала і не візьму. Не знаю, я брала, беру, використовую або на поповнення мобільного телефону, або плачу за комунальні послуги, за світло, наприклад, за інтернет. Чому б і не взяти? Я рахую, що ця тисяча знову повернеться в державу, і такий от кругообіг доволі таки, ну, не знаю, вигідний і для людини, і для держави. Тому оформляйте не тільки тисячу, а й кешбек. Кешбек за серпень мені теж прийшов. Здається, за вересень він не нараховувався. Не знаю, як буде в жовтні, ну, але за серпень прийшов. Побачимо. Будуть гроші, нам обов'язково все виплатять. Теж невеличка допомога від держави, але вона існує в такий важкий зараз для України час. Так, дехто подумає і скаже, що он скільки вони крадуть, он яка ситуація.
А то ми не знали, що так було і є, і буде завжди. Але нам потрібно не втрачати чогось такого людського, людяного, українського, патріотичного, ну і підтримувати все-таки державу Україну, не конкретних чиновників, людей, а державу Україну саме в цей час. От такі думки, такий настрій. <laughs> Пішла працювати. Трудотерапії – це доволі таки добре. Все, дякую вам за ваші коментарі, за теплі слова підтримки. Звичайно, зараз переглядів мало, і це не тільки в мене, а всі помічають цю ситуацію, але нічого. Якщо мене подивиться навіть одна людина, якій потрібне моє відео, який чекає мої от такі якісь коротенькі денні <laughs> замальовки, мій калейдоскоп життя, то це вже дуже добре. І я вам дуже-дуже вдячна. Все, теплої, тихої вам суботи, можливо, навіть неділі, не знаю, як завтра в мене складеться, чи вийду я до вас, чи ні з відео. Ну, а так вже потім зустрінемося. До побачення. Всього вам самого найкращого, здоров'я і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.